У чому сила жінки у здібності добиватися свого? Світлана Самуляк у лютому стала віце-чемпіонкою Європи з важкої атлетики. У квітні підкарила п'єдестал Кубка світу, який триває у тайландському бхокеті і який є одним із семи рейтингових турнірів Олімпійської кваліфікації на літні ігри у Парижі. Харківська спортсменка посіла третє місце у ваговій категорії до 64 кілограмів. Вона набрала у сумі двоборста 221 кілограм. В окремих правах 20-річна підопічна заслуженого тренера України Валерія Нікуліна завоювала дві малі бронзові медалі. У ривку самуляк підняла 101 кілограм, у поштовху 120. Переможницю Софійського чемпіонату Європи Ганну Давидову з Вінниці, яка показала у Пхукеті четвертий результат, Світлана випередила на 10 кілограмів. Краще на місцевому помості виступили лише північно-корейські щоб Дібратися на Паризьку олімпіаду необхідно потрапити до топ 10 кваліфікаційного рейтингу. Дзюдаїст спортивного клубу Слобожанець Хазар Гейдаров виграв Кубок Європи Ю-18, який відбувся у чеському місті Тепліце. 15-річний харків'янин був першому вазі до 55 кілограмів. Він підійшов до змагань у відмінній формі. У попередніх раундах суперників із Румунії та Австрії Гейдаров прибрав статамі достроково. Місцевого дзюдаїста переміг з оцінкою в азарі. У чвертьфіналі фіналі португальського спортсмена утриманням додатковий. Час у півфінальній зустрічі та у фіналі вихованцю заслуженого тренера України Геннадія Механькова протистояли дзюдоїсти із Грузії. Луку Каліашвілі Хазар заспокоїв іпоном. Шатабачешвілі чинив гідний опір. Суперники дійшли до Голден Скор, маючи по два попередження. Шедо Гейдаров виграв перемогу на сьомій хвилині, отримавши в азарі. Богдан Остапенко, який представляє харківський фаховий коледж спорту, провів возі до 66 кілограмів, сім сутичок, п'ять виграв. У двох зазнав поразки. У чвертьфіналі підопічний Антона Лагачова поступився грузинському дзюдоїсту Пашидо. У поєдинку за бронзу програв шведу Олександеру Марлову та посів п'яте місце. Всього українські кадети здобули на Кубку Європи чотири золоті, п'ять срібних та три бронзові нагороди. Коли харків'яни разом, вони завжди під переможним стягом. Харківські шпажисти стали чемпіонами України у командному турнірі. Золото на київських фехтувальних доріжках кували Євгеній Гербачук, Ян Сич, заслужений майстер спорту Роман Свічкар та Андрія Панасенка. Сходження на вершини національного п'єдесталу вони розпочали з перемоги над другою командою Дніпра з перевагою у 12 уколів. У чвертьфіналі змусили скласти зброю столичних армійців. 45-34. У поєдинку за вихід у фінал майбутні чемпіони схрестили шпаги із земляками з другої збірної. Дербі вийшло конкурентним 45-41. У битві за титул харків'янам протистояв Київ 1 на чолі з бронзовим призером Олімпійських ігор у Токіо ігорем Рейзліним та віце-чемпіоном Європи Володимиром Станкевичем. Склад грізний, але фехтують не імена та не звання, а люди і у кожного. Є певна готовність на конкретний час. Гарбачук, та Опанасенка підготувалися краще, тому й перемогли – 45-39%. В особистих змаганнях Євгеній Горбачук зупинився за крок від золотої медалі, розгромивши у півфіналі рейзліна з більш ніж дворазовою перевагою. 15-7. учень заслуженого тренера України Ірини Одокієнко поступився у фінальній дуелі ще одному киянину Руслану Тимошенко 12-15. У чемпіонаті України з волейболу у чоловічій суперлізі стартували фінальні серії за перше та третє місця. Інтрига в обох протистояннях проста та зрозуміла. Хто зможе виграти тричі, той переможець. Юракадемія бореться за бронзу з житомирським клубом чи Полісся». Поки що ситуація складається не на користь харків'ян. Перший матч підопічні Сергія Коваленка програли у трьох партіях. Стартово 18-25, У другій могли відновити перед. Парит... Тет лідирували двадцять але потім, немов злякавшись свого ж завзяття, скинули оберти. Спочатку була невдала подача, далі шість програних очок на одній розстановці і все – 23-25. У заключному ігровому відрізку юристи відстали на чотири м'ячі. Треба працювати над нашим прийомом. Я не скажу, що він був дуже поганий, були дуже добрі прийоми, але. Більше всього наша атака нас підводила. Ми не могли багато добити до полу м'ячів. Та й на цьому я вважаю, що програли цю гру. У другому поєдинку Юракадемія перші дві партії програла з різницею у 6 та 5 очок. Опинившись на порозі фіаско, харків'яни знайшли в собі сили повернутися у гру та у третьому сеті закрили житомирську команду з перевагою у 7 м'ячів 25-18. У четвертій партії суперники боролися на рівних до рахунку 10-10, а потім житичі Полісся пішов у відрив і переміг 25-23-1 відповідно. Третій матч бронзової серії відбудеться у четвер. Тюракадемія теж непроста команда. Вона у нас два сезони відбирала бронзу. Ну, тут це плей-офф, це не регулярка, тут все залежить від одної двох ігор. Так що, ну, тут, що їм не можна виступати, що нам не можна виступати, ну, перемагає сильніше. На, на даний момент рахунок на нашу користь, скажімо так. Ну, я не думаю, що. Третя там гра буде доволі легка, скажем так. Юркадемія завжди славилася своєю грою. Олександр Шаріков, Світлана Бреус. спортивні новини. Харків.